Бандера, як ви розумієте, став символом однієї частини суспільства. Чи ви будете зі мною сперечатися, коли я скажу, що Бандера не є героєм для більшої частини українців?
Я не буду сперечатися, багато хто посперечається. Но я не буду сперечатися, так.
Багато хто посперечається.
Це є...
Тобто та менша частина сподівається, що з часом все стане на свої місця, як вони кажуть, і ті шкідливі коди пам'яті у вигляді тих, хто хоче їх змінити, все-таки займуть своє місце і вони будуть виправлені, і Бандера посяде своє гідне місце в пантеоні героїв.
Так. Абсолютно правильно. Угу. Так.
Тож я хочу всіх розчарувати, хто зараз про це думає і мріє. Цього ніколи не станеться.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!